Так, привіт усім. Сьогодні знову оновлення по декілька смартфонах БУ на продажу. Зараз покажу, що приблизно там приїхало, та окремі відео із смартфончиками буду знімати пізніше та закидати. Ось такий Honor, є потертості по задній кришечці. Зараз гляну точно, що це за моделька одразу, повністю чистий, без аккаунтів. Так, дев'ять ікс чотири сто двадцять вісім. З цінами трішечки буде пізніше у нас, поки що тут відкладаю його. Поїхали далі. Це Poco ем чотири Pro, якщо не помиляюся. Був недавно такий жовтенький колір. Зараз одразу скажу, що по цінах, по, по параметрах. сто двадцять вісім, сто двадцять вісім по пам'яті, тринадцятий Android і шість гігабайт оперативної пам'яті. шість сто двадцять вісім. Так, поїхали далі. Бачу А тридцять два. Так, А тридцять два, якщо не помиляюсь, він... Я зразу буду казати по пам'яті. Е, так, по цінах пізніше. чотири шістдесят чотири, це А тридцять два. Так, і остання моделька є ще там пару штучок. Moto E тринадцять. Ось такий варіант. Е тринадцять, він, якщо не помиляюсь, шістдесят чотири. Він і вимкнений, потрібно зарядити його. Так, і ще пару штучок. Кому цікаво якась моделька, пишіть мені у повідомлення, по ціні там буду говорити. Realme, це прикольненький там смартфончик буде, він в чехлі просто. Зараз скажу точно, що там. Realme C п'ятдесят один, тринадцятий Android, чотири плюс чотири оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону сто двадцять вісім гігабайт. Цікавий смартфон, до речі. Я навіть подумав на секундочку, що це iPhone. Бо дуже схожий, бачите, прямо дванадцять Pro Max чи тринадцять Pro Max. Так, М дванадцять, М двадцять два на сто двадцять вісім гігабайт. Ще два пристроя. Це Redmi Note. Що там у нас? Зараз гляну. Е, так, Redmi тринадцять C, сто двадцять вісім гігабайт. Е, так, детально чотири плюс два гігабайти оперативної пам'яті. І тут, якщо не помиляюся, Samsung ес вісім. Да, це ес вісім шістдесят чотири, ніби по пам'яті має бути, зараз точно скажу. І не знаю, чи вони якісь потужніші були, щось не пам'ятаю. Постійно в мене шістдесят чотири гігабайти. Да, шістдесят чотири. По замовленню пишіть мені у повідомлення.